Радіація. Навіть саме слово вже лякає багатьох. Вона невидима, невловима та смертельно небезпечна, проте в деяких випадках вона може приносити користь. Наприклад, за допомогою невеликого радіоактивного опромінення можна лікувати різні хвороби, в тому числі і онкологію. Тож сьогодні ми поговоримо про радіацію та дізнаємось двадцять цікавих фактів про цього невидимого монстра. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Радіація являє собою іонізуюче випромінювання потоків фотонів, елементарних частинок або атомних ядер, здатних іонізувати речовину. Ми постійно піддаємося впливу радіації, але більша її частина не шкідлива, небезпечно тільки іонізуюче випромінювання в досить високих дозах. Це рентгенівські промені, гамма-промені і тому подібне. У невеликих кількостях радіація є всюди, і це один із наслідків розвитку людської цивілізації. Наші тіла у кілька разів більше радіоактивні, ніж тіла людей два-три сторіччя тому. На всіх сучасних атомних станціях рівень радіаційного захисту дуже високий, а от звичайні ТЕЦ, які працюють на вугільному паливі, випромінюють у простір значно більше радіації, ніж АЕС. Середньостатистичний житель сучасного мегаполісу випромінює більше радіації, ніж його мобільний телефон. Наше Сонце випромінює в космічний простір величезну кількість радіації, як і всі інші зірки. Нас від цього випромінювання захищає магнітосфера Землі, яка не пропускає його до поверхні. Банан – то найбільш радіоактивний плід серед фруктів, адже у ньому міститься багато ізотопів калію. А проте, щоб отримати опромінення людині потрібно з'їсти десятки тонн бананів, тому не слід боятися вживати цих смачненьких плодів. Деякий час після відкриття радію цей елемент використовувався у приготуванні енергетичних напоїв. Наприклад, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцять восьмих роках продавали напій «Радітор», а це просто радій, розчинений в воді. Виробник напою стверджував, що він не тільки знімає втому, а ще й лікує імпотенцію. Ще в середині двадцятого століття ніхто не думав про радіаційне забруднення, і воно не вважалось небезпечним. Після атомного бомбардування японських міст Хіросіма і Нагасакі в них невдовзі повернулися жителі, щоб відбудувати міста. Вони навіть не підозрювали, що це смертельно небезпечно.
А в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в С Ш А продавався дитячий набір «Лабораторія атомної енергії», до складу якого входило кілька шматків уранової руди. Найбільшу дозу радіації отримують екіпажі комерційних літаків, а не працівники атомних електростанцій, як дехто думає. Авіалайнери літають на великій висоті, і там атмосфера вже не так добре захищає від радіоактивного випромінювання, як на поверхні Землі. Велика доза радіації не може призвести до швидких мутацій, як показують у деяких фільмах та комп'ютерних іграх. Вона призводить лише до радіаційного ураження організму і, як наслідок, до смерті. У двадцятому столітті С Ш А провели понад тисячу випробувань ядерної зброї, а С С С Р – лише сто двадцять чотири. На сьогодні проводити ядерні випробування, е, вже давно заборонено, однак деякі країни все ще порушують цей міжнародний закон. Всупереч поширеному міфу, радіацію неможливо побачити очима, і жодного зеленого світла від радіоактивних предметів насправді немає. У цьому й полягає ще один аспект радіаційної небезпеки – виявити випромінювання можна тільки за допомогою спеціальних приладів. А в науці радіоактивне випромінювання використовується дуже широко. Селекціонери, наприклад, опромінюють радіацією культурні рослини, щоб спровокувати мутації. Завжди є шанс, що з тисячі мутацій одна-дві виявляться корисними та стійкими, що дозволить створити новий сорт рослини. Весь граніт, що видобувається в землі, а трохи радіоактивний, випромінює він доволі слабко, але цього достатньо для того, щоб використовувати граніт тільки для зовнішнього оздоблення будівель, а ось в інтер'єрах його не застосовують. У середньому за час десятигодинного перельоту літаком людина отримує приблизно таку ж дозу радіації, як від зробленого рентгенівського знімку. Насправді це небагато, а тому не є небезпечним. Прапори, які американські астронавти залишили на місяці під час експедицій на супутник нашої планети, давно вже вицвіли. Це наслідок космічної радіації, оскільки на місяці відсутня атмосфера, яка б захищала від неї. Перші колонії на Марсі, ймовірно, облаштовуватимуться під поверхнею планети, оскільки тонка марсіанська атмосфера не дає достатнього захисту від космічної радіації. У середньому на червоній планеті радіаційний рівень у два з половиною рази вищий, ніж на борту Міжнародної космічної станції, та приблизно у тринадцять разів вищий, ніж в сучасних розвинених країнах.
А деякі люди, як це не дивно, досить не вірять в існування радіації, вважаючи її вигадкою і пропагандою. Є ймовірність того, що радіація знищить все життя на Землі. Це може статися, якщо десь недалеко від нашої сонячної системи якась зірка перетвориться на наднову, і якщо наша планета потрапить у вузькоспрямований пучок гамма-випромінювання, який викидається в простір при цьому процесі. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!